Ініціювали засідання представники профспілок вугільників України. Участь у ньому взяли міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин та керівник ДТЕКу Максим Тимченко. Говорили про держпідтримку вугільних підприємств у дві тисячі п'ятнадцятому році, виплату заборгованості шахтарям, відвантаження вугілля та подальшу долю нерентабельних українських шахт. Як розповів голова теркому профспілок вугільників Юрій Калістратов, який теж був на засіданні, Верховна Рада, здається, дослухалася до міжфракційної групи депутатів «Рятуємо вугільну галузь України» і має за мету все ж таки виділити гроші на держпідтримку шахт у сумі чотириста мільйонів гривень. Він також зізнався, ситуація на вугільних підприємствах Львівсько-Волинського басейну із виплатою зарплат все ж ліпша, аніж на Сході.
В нашому державному підприємству «Волиньвугілля», у наших сусідів в Червонограді заробітна плата по заборгованість по заробітній платі, враховуючи ту ситуацію, яка є на півдні і сході України, значно краще. В чому це виразилося? Ми, завдячуючи міському голові, голові Волинської облдержадміністрації, було вирішено питання виплати заборгованої заробітної плати за грудень <clears throat> на сто відсотків, січень на сто відсотків. Залишилась заборгованість <clears throat> по лютому місяцю сімнадцять і дев'ять десятих мільйонів гривень, а виплачено двадцять сім з половиною відсотків. В той період часу, як на Сході вирішено проплату заробітної плати тільки за грудень, зараз вони закривають січень місяць.
На пряме запитання представника профспілок, чи голосуватимуть депутати за закон номер двадцять три сімдесят шість про держпідтримку на дотацію вугільної промисловості, народні обранці запевнили, законопроект підтримають. Як відомо, раніше вже було проголосовано фінансування десятої шахти Нововолинська у розмірі двохсот мільйонів. Юрій Калістратов намагався допитатися у міністра, чому досі на копальні не бачили й копійки.
Ідуть напрацювання тих документів робочих, які потрібні для того, щоб ці кошти були випущені на десяту шахту. І як було запевнено, що в ближайші тижні, але тижні, це ж ми знаємо, бувають і місяць, і бувають і два місяці, на десяту шахту будуть випущені.
Надалі залишається проблемою відвантаження вугілля із волинських шахт на електростанції. Якщо у лютому ситуація дещо зрушила з місця і нашого чорного золота енергетики взяли двадцять дві тисячі тонн, то вже у березні знову стикнулися з тим, що у місцевому видобутку вони, м'яко кажучи, не надто зацікавлені і відвантажили трохи більше п'яти з половиною. Резюме Демчишина традиційне – ми працюємо і все буде добре. На засіданні президії також піднімали кадрові питання. Раніше вже було заявлено, що усіх керівників державних підприємств вугільної галузі замінять.
Ми поставили умову, що Вирішення долі перших керівників державних підприємств, заміна їх повинна виходити із рішень трудових колективів, з урахуванням думки профспілок, з урахуванням думки міської влади, голів обласних державних адміністрацій. На що міністр сказав, що все це міністерством буде враховано.
Завершилося засідання черговими запевненнями, і тільки після наступної сесії парламенту стане відомо, чи втілять у життя народні обранці хоча б щось із обіцяного. А поки у планах провести всеукраїнський з'їзд шахтарів, на який запросять і президента, і прем'єра, і голову Верховної Ради та народних депутатів, аби у такому широкому колі перемовин нарешті почути хоч якусь конкретику – рятуємо чи все ж таки знищуємо українську вугільну галузь.